Люди, знаєте, де я зараз знаходжуся? Це бібліотека. Наша Нікопольська бібліотека на ДК ПТЗ. Ну так от, в центрі. Дивіться, зараз все покажу. Виставка книг. Ці книги читаються чи продаються, чи як?
У нас нічого не продається.
Нічого не продається, люди, але дивіться, навіть новиночки виставлені, дивіться. Вся література українськомовна. Для дорослих, всесвітня навіть, бачите, філософія з детективом. Вічна слава безсмертню хоробрих. Подивіться, і для дітей є література, і для дорослих люди. Ну це просто, це філія, але подивіться, як багато книжок. Просто супер. А ще хочу сказати, подивіться, що я побачила. Подивіться, зверніть увагу, яка краса. Неймовірні речі, які тут продаються, це все вироблено нашими майстринями місцевими, вони продаються, і кошти, які вилучені за ці речі, вони всі перераховуються на ЗСУ. Уявіть собі, які молодці, подивіться, яка краса. Дівчатка, такий браслетик можна придбати, подарувати комусь, або собі придбати, і сережки, і намисточка. Подивіться, просто неймовірні речі. Тож, будь ласка, завітайте в бібліотеку на проспекті біля грільпабу і придбайте собі якусь красу. Зараз, ось, можна я туди зайду? Я зайшла туди, куди не можна заходити, <laughs> але все одно, щоб просто поближче показати оці намисточка. Подивіться, яка краса. Люди, і це зовсім недорого. Десь приблизно 200 гривень. Ось така краса, таке намисто. Подивіться, ну хіба це не краса? Просто супер. Неймовірні речі, дівчатка. Тож завітаємо до бібліотеки і придбаємо собі якусь класну річ, і вона, кошти підуть на ЗСУ. Це взагалі таке важке, красиве, просто супер, дівчатка.
Ми раді бачити наших мешканців міста Нікополь у нашій бібліотеці, яка знаходиться Трубників 40. Ми працюємо кожен день з 8 до 16, в п'ятницю до 15 години. Перерви в нас нема. Ми за останні 2 роки отримали багато україномовних книжок, тому хто хоче читати і познавати світ більше, приходьте, дуже будемо раді вам.
Дивіться, в цій бібліотеці теж, як і в інших, приймають кришечки, Що ще тут приймають? Макулатуру, і потім це все здають, і кошти все на ЗСУ. Тож у кого є такі кришечки або макулатура, то можете принести сюди до відділення. Тут все приймають. Ось, люди, ця бібліотека, тож можете завітати. Навіть тут лавочки є, можна посидіти, відпочити. Вибиті, звичайно, вікна, але завітаємо, підтримуємо наш інтелектуальний рівень, підтримуємо наш Нікополь.